Доброго дня, любі друзі! Канал Галина Пановик, Мозаїка життя. Я так собі думаю, що я вже трошки давно не давала своїх відео про схуднення. Я багато чого обіцяла, і дехто мене запитував, і люди цікавилися. І тому я буду продовжувати цю тему оздоровлення, те, що я вивчила протягом життя. Зараз мені вдалося трошки заскоро схуднути на 10 кілограм за, майже за 3 місяці. Але мені життя заставило, тому що трохи був підвищений цукор. І я сіла на таку дієту, де я вживала тільки овочі сирі в салатах, запечені, тушені, варені. Я коли брала якийсь овоч і хотіла його трошки підігріти, я брала щіточку і просто посмарувала пательню трошки тим жиром, і далі вже, чи в банячку, далі я додавала води, там я спочатку трошки цибульку стушила, потім води, накривала кришкою і їла ті овочі. Скільки цікавих страв можна зробити при справжньому бажанні схуднути. Я це все робила і відмовилася від зефіру, бо я дуже любила їсти зефір, хоча зефір має цукор, фруктозу, кажуть, що цукру немає, але немає пшеничної муки. Я відмовилася від всяких сирників, від солодощів, зовсім не купляла хліба, але далі вже другий місяць цієї дієти не витримала, дочка почала приносити хліб. Правда, я тепер весь час дивлюсь на упаковку, щоб хліб не був першого сорту, бажано житній, але переважно виготовляють житні разом з пшеничним, так я дивлюся, щоб було борошно пшеничне другого сорту бажано. І ще я хочу купити собі борошно, тому що деколи дуже хочеться тих налисників. Я всі ті місяці, поки я була на дієті, я їх не робила ні оладків, ні налисників. Один раз рискнула, я перемолола на кавоварці вівсяні пластівці і почала робити налисники. По всіх своїх рецептах вони мені не получалися, вони розліталися. Все-таки я вирішила додати ще пшеничної муки, дала, підтушила курячі шлуночки. Ну, в мене була дочка, я передала все внукам, і тепер вже так хочу тих налисників. Я, напевно, стушу яблука без цукру і знов зроблю, але треба дочекатися пенсії, купити борошно другого сорту або житнє, щоб перемішувати там з гречаним домашнього виготовлення борошном чи вівсяним. Ну, та такий в мене вступ до схуднення, тому що мені вже звернули увагу, коли буде вже ваше відео про схуднення. Ну, слово дієта для багатьох непосвячених означає голод. Це абсолютно невірно. Дієта – це в першу чергу правильне і здорове харчування. Новачки зазвичай відчувають шок, коли вони розуміють, що для того, щоб схуднути, необхідно добре харчуватися. У процесі зниження зайвої ваги потрібно забезпечити споживання білків у вашому раціоні і правильно розподілити кількість прийомів їжі протягом дня.
Білки потрібні для росту м'язів. Збільшення м'язової маси при спалюванні жиру – це спосіб, який дозволяє найбільш швидко досягти бажаного ефекту. Чим більше у людини м'язів, тим швидше вона досягне бажаної мети. М'язи, ви знаєте, набагато легші від жиру. Тому при заміненні жирової тканини м'язовою загальна вага знижується швидко і безповоротно. Нарощування м'язів не означає формування біцепсів, тому займатися фізичними вправами, а ними все-таки доведеться займатися краще під наглядом тренера-професіонала. Хочу тільки сказати, що люди старшого віку, оскільки мене багато проглядають мої канали, мій канал проглядають люди найбільше після 65, ну є і молодші, то рекомендується вправи обов'язково, але не такі посильні, треба трошки більше відпочивати. Якщо я старалася буквально рік тому 10 тисяч кроків, як законно було таке, що я відходила далеко від свого місця проживання, в мене виходило 15-20, це було затяжко. Мені не було тяжко, мене ноги не боліли, але для нашого віку вже треба зменшувати, ну нехай 7 тисяч, якщо вже йде розмова про підрахування тих кроків. Вправи можна робити, але коли я роблю вправи, кажуть на присідання, там триматися за двері чи за дерево, присідати багато разів для попереку. Я то робила, пробувала 3 рази, 5 разів, а коли вже 10 разів, то в мене були через кілька днів деякі болі в попереку, тому що в нашому віці вже і кості не такі, і остеопорози можуть бути, і кальцію бракує, тому треба рухатися, але треба повільніше і менше кількості, ніж людям молодим, яких треба конче схуднути, бути красивими, хоча мені 72 роки скоро, я не знаю, яка там я після схуднення, кажуть, страшна, але я все одно хочу бути красивою. І для людей, які наважилися на правильне скидання ваги, є лише один єдиний спосіб розлучитися з зайвими кілограмами без загрози здоров'ю. Це правильне харчування в комплексі з фізичними вправами для молодших людей. Твердження, що схуднути можна просто обмеживши себе в споживанні жирів, помилка. Їх різке скорочення призводить до зворотних наслідків. Тіло починає переробляти в жир буквально все, що в нього потрапляє, щоб заповнити втрати жиру. Жири, тим не менше, мають важливе значення для людини. Вони роблять шкіру більш еластичною, зміцнюють клітинну структуру. Може бути, ви вже догадалися, що споживання вуглеводів при спробі правильно скинути вагу має бути зведено до мінімуму. Для зниження ваги найефективнішою визнана білкова дієта. Для цього потрібно їсти нежирну курятину, рибу, телятину, пити напої без цукру, а все інше виключити. Але повна відмова від вуглеводів здатна викликати порушення в роботі організму.
Сучасні дослідження показують, що дієта, багата білком, не повинна бути повністю безвуглеводною. Ви повинні їсти 4-6 разів на добу, останній прийом їжі за 3-4 години до сну, дехто рекомендує за 2 години до сну, перший через пів години після сну. До другої години допускається навіть діабетчикам, допускається трошки вуглеводів, трошки хліба з маслом. Вже щось таке, наприклад, є заборонене, трошки можна, хто вже має не дуже сильний діабет, не дуже високий вміст глюкози. До другої години допускається одну-дві порції вуглеводів, кашу гречану, вона виводить з організму зайвий холестерин, вівсяну. Вона не тільки виводить з організму зайвий жир, а й регулює обмін речовин. У мене тут в хаті є вівсяні пластівці, але їх не можна, то треба купити собі просто вівсяну крупу, її треба добре проварювати. Ну, я і так не люблю, але треба, знаю, що для здоров'я треба. Рисову мені не можна, а здоровим людям можна рисову по 4 ложки, а в другій половині дня додавати до білків огірки, помідори, кабачки. Солодкі фрукти можна їсти тільки в першій половині дня, тому що вони мають цукор. Дозволяється 1-2 столові ложки олії, все решта без жиру. Дієтологи рекомендують вживати під час білкової дієти багато рідини, краще мінеральну воду. Ну, я мінеральної не маю, не купляю, я або відстояну воду, або відфільтровану, або заморожую, потім її відсіджую трохи, залишок лишаю і таку воду п'ю. Слід відмітити, що при білковій дієті втрачається багато кальцію. Така дієта не бажана людям похилого віку, тому що людина як багато вживає страв без солі, а без солі то в неї буде частий сечогінний ефект. Коли сечогінний ефект, то виводиться пісочок, якщо він є, починається болі в животі, людина не знає, що з нею робиться, це просто йде пісок через проходи. Тому навіть так пити багато там відвару шипшини чи сушених яблук так само не рекомендується, але можна все робити, але в міру. Хіба що як людина має вже якесь там сильне ожиріння і їй треба в старшому віці її треба скинути, то вона повинна дотримуватися. Ну і ще є відповідні ліки для меншого апетиту. Я навіть читала, що можна кукурудзяні рильця. Я, правда, собі взяла в жінок на базарі, ну я ще не робила, я собі їх засушила, в банці тримаю. Вони забирають апетит, якщо він є. Ну, коли вже людина привикне до якоїсь певної дієти і буде мати свою ціль, вже не буде того апетиту. У мене вже немає нічного жору, щоб я там вставала в 10 годині і лізла, шукала солодощі чи печенька. Ні, я просто знаю, що можна, що не можна. Я можу, ввечері можна, навіть рекомендують, якщо вже дуже хочеться їсти, собі з'їсти трошки орішка, попити теплої водички. Так що я Прощаюся з вами. Дивіться мої відео, підписуйтесь, пишіть відгуки, свої рекомендації, тому що і надалі буду працювати і буду вас радувати тим, що сама в житті набула досвіду і що чула від інших. Отже, до побачення, па-па!